Всім привіт! Ви на каналі Блискавичні Коси. Всіх дуже рада бачити. І сьогодні ми вам розповімо, які запасики ми запасли. Але перед цим попросимо вас підписатись на наш канал, поставити лайк та по можливості написати коментар після цього відео. Ми будемо вам дуже вдячні. Ну і що ж, поїхали! Взагалі із трав у нас це суданка. Але, звичайно, суданка, ми цей рік її, в принципі, небагато і посіяли. Але вона цей рік, ну, було дуже спекотно, і вона от не піднялась, вона от осталась на цьому самому місці. А це вже під кінець, це вже року, ну як року. Оце що вже під кінець, це пройшов оце дощик, і воно оце ж трохи оце скосило оце урожаю із суданочки. А так то воно зрозуміло, що, звичайно, лободи амброзії повно. І лобода амброзія така, що вище коліна, а суданка така невеличка. Також у нас клеверок. Клеверок там різнотрав'я, там буває, ми там підсіваємо там трохи. Але, звичайно, вже ми тільки оце зрозуміли, оце коли оце вже посіяли, то не зрозуміли, що, звичайно, потрібно під клеверок щось підсівати. Оце чи люцерочку, оце, чи щось, тому що його цей клевер давить от бур'ян. І він не може от зрости, і, звичайно, виходить, що не клевер і бур'ян, бур'янку там трохи, а виходить, що бур'ян і трохи клеверку. Оце якось так. І ось у нас ось це ось люцерочка, ось бачите? До речі, ми вже стюкували вже її. Зараз вам і покажу. Ось це ось наш ось перший ось укіс, ось попередній. Ось такий. Звичайно, трохи ось бачите, ось вона така тусклувата. Але, звичайно, що ви зробите, коли постійно була така спека, і воно одразу вона засохла, як тільки ми її скосили, і, звичайно, вона така оце тусклувата. Тому що ту, що ми зараз скосили ось недавно, то вона, звичайно, вже зеленкувата вже така, тому що, звичайно, було не така вже спека, прийшли ото дощики ото трохи. Ось тих ось тюків ось у нас із старих ось. Це ті, що ми перший укіс у нас був. Це у нас їх десь 70, десь 8, можливо, трохи менше, чи трохи там більше, ну, десь от так. А нових, ті, що ми це тільки оце скосили, то у нас їх десь, ну, штучок десь 25, десь то так. Але плануємо, звичайно, укосити іще раз, ми так надіємося, тому що, можливо, дай Боже, пройдуть ще дощики, і вона ще підніметься. Будемо на це надіятись. До речі, ось дивіться, ось сьогодні ось привезли ось таку ось травичку, ось у нас там коло річки, там отака ось росте ось. Ми ось таку ось вкосили ось собі. Сьогодні поїхали, така, дивіться, ось свіженька.
Мокренька, ну геть, клас просто. Це перший раз за цей весь час, що ми оце косили, це бо на початку це літа ще вона ще хоч трохи було дощаки, там і воно хоч трохи травичка була, а потім як почалася спека, вона перерощена, вся жовта, звичайно, кози такого їсти не будуть. А слава Богу, це прийшов оце дощик, це почала вона оце рости. Надіємося, що вони ще будуть там іти і не буде так спекотно, тому що ось сьогодні, наприклад, погодка така. Мов і спекотно, ну як спекотно, сонечко світить, воно й не спекотно. Але от саме сьогодні з утра от ми їхали ото до річки, то вітер був страшний. Отож воно таке. Так що, може, хоч трохи перегуляємо від цієї спеки. І, до речі, за такої оце ось трави, ось такої ось, і те, що в нас за двором оце росте, ми теж ось робили ось стіну, у нас там копичка, там така величенька, до речі, стоїть. Ми теж ото зимою ото її ото вже відкриваємо, то і потрохи ото смикаємо, то в мішки ото складаємо, ті мішки приносимо туди кіз, потім вже з мішків їм уже в жолоби вже і викидаємо. Ось це ось у нас ось така ось соломка ось. Це вже ось на початку ось, о, це у нас з овесу. Соломка, соломка гарна. Зараз вам її зараз і ближче покажу. У нас вона і он стоїть. От гарна, а позаду там є, мабуть, і пшеничний, там трохи там зосталось, бо нам прошлий рік трохи навіть не вистачило. Якось ми прорахувались, бо у нас овесику було мало постійно, ми, звичайно, даємо їм тільки овесову. То прийшлось докупляти ото пшеничну, бо більше ніякої не було. Але і пшеничну вони гарно і їли, і гарно ми їм неї підстеляли, так що притримались якось. А оцей ось рік, то ми багатенько так овесику посіяли, то слава Богу, ось соломки в нас, дай Боже, надіюсь, хватить. Ось охранник нашої соломи, Марго, познайомтесь, хто ще її ще не бачив, наша собачка, одна із трьох, бо в нас їх троє. А ось ближче ось така ось соломка, вона он. І там он під навесиком, і ось тут ось така ось соломка. Ось. Гарна. Прям клас. Оце ж навіть оце бачите, там ото всередині це таке ото дупло, як би ото сказано, ото на низу. Отож будочка нашої Марго. Розумієте, стояла звичайна будка, гарна. У нас поки ще було ще дві ще собаки, ми от купили. Так ви ж думаєте, вони не хочуть там спати в тих будках. Вони чи, блін, чи бояться тих, блін, будок. Чи я, блін, не знаю, ну от не хочуть там спати, от і все. Ну, от хоч що. Однесли, думали, що оце пса оце взяли собі, оце бублик. Так думали, що він буде не спати. Так теж це не хоче, оце і все. Ну, він, в принципі, в нас ходить, то він то там, то там, а оце Марго собі вирішила таку будку тут зробити. І ми якось так ото підлаштували, ото, щоб так вона ото влізла туди, і вона тепер там ото спить. Ото.
Слава Богу, є <laughs> дах над головою, таким словом можна сказати. Звичайно, це ще не все. От урожай от весь і все таке, тому що, звичайно, ми ще будемо там ще заготовляти, наприклад, там буряк. Ми, звичайно, кормовий цей рік уже не сіяли, з ним дуже сильно багато мороки. Ми вирішили так, що не будемо цей рік сіяти. У нас ото ми ото сіємо то звичайно, ото для себе ото їсти. Але буває, ото переростає, і, в принципі, перерощених це десь половина десь із всього, що ми добуваємо його, як сказано, добуваємо, вирощуємо. То ми ото їм ото зимою ото їх ото зготовуємо, і вони собі їдять. Їм добре. Також ото кабачки, там, наприклад, там гарбуз. Теж ото ж назбираємо і потім те, що не з'їмо там самі там на кабакову там кашу, то, звичайно, достається козам. І, звичайно ж, беремо вже ж насіння, потім ж смажимо, теж гарно виходить. Звичайно, ось і зерно, ось це ось кукурузка ось така ось. Але, звичайно, ще пройшла річна, тому що ми цей рік не сіяли. Ми подумали так, що нам вистачить, і, в принципі, думаю, що правильно і зробили. Так що все ось такі справи. Крім того, ось і овес, ось є ось і ячменник, і пшеничка. То, слава Богу, і дертюшку козам мелем. Але, звичайно, пшениці ми їм не даємо, тому що це заборонено, щоб вона в них не усваюється, сказано, не переварюється. І ото ми їм ото даємо то овесик, от таке ото і дертюшку мелем. Ото якось так. А ви обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нових супер цікавих відео, які допоможуть вам по господарству і взагалі. І слідкуйте за нашими новими відосиками. Вони вам точно, як ще раз кажу, допоможуть. Так що, давайте, будемо з вами вже прощатися. Bye-bye! До наступних відео.